Уляся Смольська, книга "У владі мільярдера". Глава третя. Помічниця. Ранок починається, як завжди. Нестерпний будильник о пів на сьому ранку, ранішні процедури у ванній, улюблений міцний чорний чай з цукром та лимоном. Смажу десять яєць на великій сковорідці на себе, дівчат і маму. Тато ще вдосвіта пішов на роботу, йому сніданок і каву готує мама. Молодші сестри по одному беруть з собою на хліб до школи, решту ми з'їдаємо. Намащую хліб маслом, кладу зверху тонкі скибочки плавленого сирка. Доброго ранку, доню. На кухню заходить мама, коли я дороблюю останній бутерброд. Яка ти в мене вправна? Хвалить з ніжністю у голосі. Привіт! Привітно усміхаюся. Я вже все зробила. Тільки чай і каву треба заварити. Я зроблю, а ти снідай. Цілую в щоку. Швидко поглинаю їжу і ступаюся з кухні. Вона у нас маленька, і коли всі збираються на один раз, місця не вистачає катастрофічно. Перед дзеркалом в коридорі малюю вії і губи блідорожевою помадою з перламутровим блиском. «Жасміно, не забула адресу?» – гукає мама з кухні. «Провулок Щасливий, будинок номер сім», – трішки голосніше відповідаю, щоб перекричати суперечку Лілії Рози. Що на цей раз вони не поділили? Та хоча краще не втручатися, нехай самі розбираються між собою. Після пар одразу їдь туди, крихітна постать мами з'являється в коридорі. А поїсти? Скошую погляд на неї, беру щітку і зачісуюсь. Там нагодують. Мама підходить до нашої кімнати, відчиняє широко двері. Ану бігом снідати, до школи запізнитися. Добре. Одягаю курточку і кросівки. Плащ ще не встиг висохнути. Та й не по погоді він. Ну, тоді я побігла. Чекай, тримай гроші на дорогу. Номер маршрутки сорок другий, договорюю замість мами. Я пам'ятаю. Беру гроші, закидую на плече рюкзак і виходжу з дому. Сьогоднішня погода нічим не краще за вчорашню. Знову похмуро і сипле дрібний дощ. Втягую голову в плечі і швидким кроком йду на зупинку. Вітер здирає з дерев пожовкле листя, і воно падає під ноги. Невже цьогоріч не буде бабиного літа? Скоро жовтень, а й натяку на тепло немає. Цілий вересень, дощ, дощ, дощ. Замахала така погода. Нарешті під'їжджає моя маршрутка. І, як завжди, переповнена. Людей зранку море. Йду у самий кінець автобуса і стаю біля задніх дверей. Мені тільки три зупинки проїхати. Я б краще пішки пішла, та й зекономила ті пару гривень, що віддала шоферу за проїзд. Але мерзнути зовсім неохота, тому смиренно чекаю своєї зупинки і на потрібній виходжу.
Далеко йти не приходиться. Кілька метрів, і ось перед очима з'являється центральний корпус нашого коледжу. До початку пар тут завжди людно. Привіт, мала! Бачу знайому біляву голову серед натовпу. Подруга махає мені рукою. Підходжу до натовпу одногрупників і обіймаю Лесю. Привіт, сонце! Вау, у тебе обнова? Оглядаю чорну кашемірову курточку з високим коміром. Ага, радісно киває та. Вчора на секонді вхопила, уявляєш? В останній день. Оце мені повезло, із захватом розповідає вона. Не те слово, дійсно класна річ. Проводжу долоною по рукаву. Тканина неймовірно м'яка. Це наче кашемір, але я не розбираюся, скидає плечима Леся. А що у тебе нового? Ти так і не передзвонила. Ходімо. Киваю, беру її під лікоть і відходжу трохи вбік від компанії. Переходжу на шепіт. Я вчора в таку халепу встрягла. Та ти що? Ага, оце ми з тобою говорили, і я хотіла встигнути на трамвай. Вирішила побігти і зіштовхнулась на ходу з мужиком. Ха, оце ти даєш! На Лесін сміх озираються інші, тож я шикаю на неї. Вона швидко замовкає, але серйозною не стає. Тобі смішно, але я перед ним в калюжу впала. Мене досі сором пече. Боронь Боже ще раз з ним зустрітися. Це капець, підсумовує Леся. Ото пригоди. А хоч симпатичний він був? Страшенно красивий. Чули такий вираз? Оце про нього, як згадаю ті його чорні очі і пронизливий погляд, аж моторошно стає. І ім'я у нього таке рідкісне – Юліан Барський. Ти серйозно? Тонкі брівки подруги підстрибують на чоло. Серйозно, киваю. А що? Секунду. Леся виймає смартфон і починає щось на ньому тицяти. Потім повертає екран до мене, і я холодію. На мене дивляться ті самі чорні очі з-під брів на гострому обличчі. Він? Ага. Аж затинаюсь від несподіванки. Ти його знаєш? Ні, але він не просто мужик, як ти висловилась. Це син найзаможнішої сім'ї нашого міста. Вони неймовірно багаті. Мільйонери чи навіть мільярдери. А ти звідки знаєш? Слідкую за його профілем у соцмережі. У нього такі спокусливі фото. Леська закочує очі і прикушує нижню губу. Хочеш подивитися? Питає якраз у той момент, коли лунає дзвоник і всі студенти починають залишати подвір'я. Потім, відповідаю. Йду до аудиторії, а у самої перед очима стоїть насуплене обличчя Юліана Барського.
Дощ за вікном і сірість неба навіює смуток і сон. Підпираю рукою щоку і удаю, що слухаю лекцію, а сама літаю десь у хмарах. Вимальовую на останньому аркуші зошита якусь незрозумілу абстракцію. Я зараз сконаю від нудьги. Іванна Ігорівна монотонно бубонить про безпеку на кухні, а у мене очі самовільно заплющуються. Пс! Штурхає мене Леся ліктем під ребра. Ледве ручка не випадає з рук від несподіваності. Давай подивимося фотки Барського, шепоче. Веде грайливо брівками, і загадкова усмішка торкається її тонких губ. Киваю. Я краще нишком подивлюся фотографії Барського, чим слухатиму монолог викладачки. Приватне життя чорнявого чоловіка набагато цікавіше за нудну сьогоднішню тему. Звідки у мене інтерес до його персони? З цікавістю роздивляюся мальовничі краєвиди, на фоні яких спокусливо виділяється м'язисте і підтягнуте тіло мого вчорашнього знайомого. А він нічого такий. Але цей пронизливий погляд... Бр, він що, ніколи не всміхається? Дивне у нього ім'я. Юліан. Немов між іншим шепочу Лесі, коли та показує його чергову фотку. Це у нього воно дивне, підіймає брови подруга і починає сміятись. Про своє нічого не хочеш сказати? Пирскаю від сміху і пригинаю голову до парти. Що такого смішного я сказала? Голос Іванни Ігорівни підвищується і зафарбовується невдоволенням. Усі обертаються на нас і уважно стежать за тим, що відбувається. Упс, здається, ми нарвалися на неприємності. Романко, я так бачу, ви краще за мене знаєте тему. Повне обличчя викладачки починає червоніти. Злиться. Ні. Леся ховає телефон. Вона робить серйозне обличчя, дивиться в бік класної дошки. Тобі, Подольська, теж смішно? Суворий погляд карих очей затримується на мені. Ні, заперечливо хитаю головою. Хм, дивно, ще хвилину тому ви обидві реготали. Вона тицяє в наш бік крейдою. А зараз такими серйозними стали? Назавтра принесете мені реферат сьогоднішньої теми. Подивимося, хто з нас буде сміятись наступного разу. Блін, от халепа. Коли я маю їй реферат писати, якщо я мамі буду до ночі допомагати? Ображено підтискаю губи. Настрій стрімко котиться донизу. Перезираємося з Леською і скептично дивимося одна на одну. Схоже, жодна з нас реферату не робитиме. От тобі і фоточки, кажу самими губами і до кінця пари мовчу як риба. На інших парах також не ризикую. Сиджу мовчки і визираю у вікно.
Так неохота їхати до мами на роботу. Після п'ятьох пар почуваюся втомленою і виснаженою, а ще голодною. Скрушно зітхаю. Я зовсім не в настрої бути ввічливою і слухняною. Але я пообіцяла мамі, тож вибору у мене немає. Пари закінчуються майже о п'ятій. Іду на зупинку і чекаю потрібної маршрутки. Я ще ніколи не була в тому районі. Це такий собі Беверлі-Хіллз по-нашому. Поки трясуся в автобусі, думками повертаюсь до фотографій Барського. Це ж треба? Людина, яку я по суті не знаю, засіла мені міцно в голову і не хоче з неї виходити. Мені вже починає здаватись, що той цілий Юліан навів на мене чари тим своїм поглядом. Виходжу з автобуса і розгублено роззираюсь. І в який бік мені йти? Де ж той провулок щасливий? Навкруги лише охайні доріжки, дерева і сучасні паркани, за яким видніються дахи крутезних особняків. До такого я не була готова. Окей, піду навмання. Можливо, десь побачу табличку з назвою вулиці. Поправляю лямки рюкзака і рішучим кроком йду просто вперед. А тут дійсно все таке вишукане, як з журналу про дизайн. Кожне наступне подвір'я вражає більш за попереднє. Крони дерев акуратно підстрижені, кущі геометричних форм. Ех, шкода, що за високими парканами не видно деталей. Напевно, там фонтани, статуї, квітники і клумби. А ще альтанки і зони для барбекю. Дивлюся на темно-коричневий фасад будинку і помічаю табличку. На синьому фоні білими буквами читаю «Провулок щасливий, будинок номер три». Ура! Інтуїція не підвела. Скоро я буду на місці. Хапаюся за лямки рюкзака і обходжу калюжу. Чую позаду шум двигуна. Обертаюся. На обрії з'являються фари автомобіля. Він проноситься на шаленій швидкості повз мене. Та сама крута іномарка, яку я бачила біля ресторану, коли зіткнулась з Барським. Мої спогади вмить розчиняє холодна вода калюжі, яка обрискує мене з голови до ніг. «Ах ти ж твою!» – кричу навздогін іномарці, яка вже зникла за рогом. «Придурок!» Обзираю курточку і блакитні джинси, на яких залишилися мокрі плями. Просто супер! Неприємні відчуття прохолоди і вологи торкаються шкіри ніг. Завзято струшую воду з куртки. Балонова тканина не поглинає воду, а от штанам гаплик. Стегна спереду і ноги нижче колін в брудних краплях. Стискаю кулаки аж до напруги у м'язах. Ідіот! Лаюся злісно і тупаю ногою. Ох! Гарчу і задираю голову у вечірнє небо. Боже, ну може вже вистачить з мене знущатися?
Шумно затягую повітря в легені і видихаю. Гаразд, треба йти далі. Швидким кроком продовжую рух, подумки лаючи власника розфарбованого автомобіля. Вуличка робить поворот вправо, і перед очима з'являється потрібний мені будинок. Трьохповерхова споруда вражає своїми розмірами. Ого! Тихо промовляю і на секунду зупиняюся. Щось подібне я бачила лишень в кіно «Сам удома», де мешкала родина Маккалестерів. Тільки тут паркан до неба, не дуже то й роздивишся. А ще будка охоронців поруч. Здуріти можна. Невпевненим кроком підходжу до посту охорони. За склом сидить грізний чолов'яга з широкими плечима і величезною головою. Його постать займає майже весь простір кабінки, а обличчя таке злісне, наче він без докорів сумління здатен зжерти будь-якого порушника. Легенько стукаю в віконечко. Амбал зиркає в мій бік і звужує очі. Добрий вечір. Ти хто така? Гарчить людиноподібний бульдог, а у мене колінця підгинаються. Жасміна Подольська. Я до мами прийшла. Вона працює тут прибиральницею. Марта Подольська. Я маю роботу на цей вечір. Мій голос тремтить від хвилювання. А ще я боюся цього чоловіка. Він наводить на мене страх. Подольська, кажеш? Гримить бурмило і переводить погляд на екран. Клацає мишкою і за мить знову дивиться в мій бік. Є така. Проходь. Киваю. Він натискає кнопку, і замок на хвіртці клацає. Обережно натискаю на клямку і заходжу на територію маєтку. Вау! Це єдине, що я можу сказати. Очі розбігаються від краси. Йду доріжкою, яку підсвічують ліхтарі у стародавньому стилі, і не можу припинити роздивлятися по сторонах. Ланцюжки дрібних гірлянд натягнуті між ліхтарями і м'яким жовтим світлом танцюють на вітрі. Рівненька зелена травичка на газоні, пухнасті квітники з хризантемами, карликові берези і свічкоподібні туї. Біля центрального входу стоять з десяток дорогих автомобілів. Помічаю серед них ту саму спортивну тачку, від якої я постраждала. Так цей козел тут? Як добре, що я не помітила, хто сидів за кермом. Інакше б я б знайшла спосіб помститися кривднику. Підіймаюся східцями на ганок і тільки хочу постукати у двері, як вони рвучко відкриваються і з будинку виходить. Не може цього бути. Той самий Юліан Барський, погляд якого не дає мені спокій і будоражить все моє єство.